Черкаська гімнастка на чемпіонаті України стала третьою. Бронзову нагороду в опорному стрибку із спортивної гімнастики, який нещодавно проходив у Кіровограді, здобула черкащанка Анна Калашник. Золоту медаль здобути спортсменці, на жаль, завадила травма ноги. Відтак ситуацією скористалися киянка та донеччанка, які стали першою та другою відповідно. Подробиці чемпіонату та секрети виховання чемпіонки знає Наталія Кириленко.
Цей турнір зібрав найсильніших спортсменів та був визначальним у формуванні складу збірної України для участі у чемпіонаті світу. Золото Ані здобути цього разу не довелося.
Завадило, напевно, підготовка, тому що я не дуже готувалася до цих змагань, так як до чемпіонату Європи. І з-за того, що в мене боліла нога, я просто не могла. І коли я от вже підходила, ну, на оцінку, то м, просто я, <laughs> в мене нога боліла, я не змогла.
шістнадцятирічна Анна Калашник – майстер спорту України та бронзова призерка чемпіонату Європи. Тричі ставала абсолютною чемпіонкою України зі спортивної гімнастики. Через насичене спортивне життя дуже рідко бачиться з рідними. Однак визначальна роль у вихованні спортсменки належить саме матері гімнастки.
Секрет дуже простий: тільки любов'ю, довірою до дитини і дружніми відносинами з нею, силою, настойчивістю – це все її. А з моєї сторони тільки любов і ласка.
Анна Калашник – вихованка Черкаського спортивного товариства «Спартак» у гімнастиці з п'яти років. Сьогодні Аня є студенткою третього курсу Вищого республіканського училища фізкультури та спорту. У планах на майбутнє – перемагати і надалі. Наталія Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.